Цю гирю я кидав на двадцять разів. Це мені вручили в Києві.
Угу.
Це сертифікат про світовий рекорд. двадцять разів шістнадцять кілограм гирю.
Йому всього дев'ять, а він уже став рекордсменом світу. Василь Маєвський з Клячанова на Мукачівщині, який близько двох місяців тому зміг встановити рекорд України, сьогодні світовий рекордсмен.
Займаюся три рази на тиждень. На тренуваннях роблю жим, пронатор, статику, передпліччя, біцепс.
Такі зусилля і принесли омріяний результат. Нагадаємо, двадцятого серпня двадцять третього року юний спортсмен у одному зі спортзалів Мукачева за одну хвилину двадцять разів підняв шістнадцятикілограмову гирю при власній вазі сорок вісім з половиною кілограмів.
Молодець. Давай, красавчик. Молодець. Оце да. Все робота. Давай, малыш. Робимо. Давай ще. Красавчик.
Цей рекорд зафіксований представниками Національного реєстру рекордів України і направили представникам Світового реєстру.
Ми хотів встановити рекорд України тут, в цьому спортзалі, але ми його встановили і поняли, що може бути і рекорд світу. Ми подали заявку на рекорд світу, і я став рекордсменом світу.
Саме завдячуючи батькові, який ще в десятимісячному віці примітив інтерес сина не до дитячих іграшок, а саме до спортивного інвентарю, і вдалося досягти омріяного результату.
У мене там така маленька гирка була, він прибіг, взяв і так пішов з нею. А гирка шість кілограм, то десять місяців, то для мене було щось, ну, неможливе. Я думав, такої не може бути. І з того часу я почав ту гирю ще від нього прятати. Думав, <laughs> що дитина буде в десять місяців з гирею бігати. Потім в чотири роки вже я вже його на плавання водив, він почав плавати, потім спочатку я йому давав віджиматися, захотів побачити, що йому ся любить. І йому це дуже люб-, ну, любилося. Він чотири роки вже почався віджимати, повторяю, десять, п'ятнадцять, двадцять разів. І так ми доходили до такого, що вже в шість років ми вже почали з ним займатися і віджимання, і де його давав, він бігав, грав в футбол. Потім в шість років я йому давав гирку, і він вже ту гирку шість кілограм вже піднімав по десять разів.
Мама Марина розповідає, окрім великого хисту до спорту, син любить читати, активно займається футболом та демонструє високу успішність зі шкільної програми.
Він у нас відмінник, дуже добре вчиться, Він знає знаходити цей баланс між тренуваннями і навчанням. Йому все дуже добре вдається. Він у нас у бібліотеку навіть ходить, книжки бере читати, активно читає, вертає і знову так. Цікавиться всім, йому все цікаво, і він балансує між навчанням і спортом. Я дуже пишаюся, я неймовірно, я рада, що йому це вдалося. Ми дуже, у нього дуже велика робота провелася, ну, він старався, він займався і він хотів. Дуже хотів і все казав ще з маличку, що він буде чемпіоном, а тепер, як здобув другий титул рекорда України, вже світовий, слава Богу, рекорд, тепер вже в нього друга мета.
Друга мета – це книга рекордів Гіннеса. Саме цей рекорд серед планів юного спортсмена, для встановлення якого він уже активно працює.
Щоб встановити шістнадцять кілограм, там є хлопчик в десять років, зробив двадцять п'ять разів. Ну, я думаю, що якщо все добре, на другий рік він зробить і тридцять разів.
Як зазначає батько, підтримка та мотивація юних спортсменів сьогодні вкрай важлива, позаяк це стимулює їх до нових звершень. Тож сподівається, як держава, так і влада на всіх рівнях активно допомагатимуть молоді, яка розвивається в спортивній сфері та приносить високі спортивні досягнення.